Всім привіт! Зараз я розповім, як користуватися реєстром судових рішень. Так виглядає сайт реєстру. На сайті діє пошук за контекстом. Шукати можна по словах, фразі, номеру справи, номеру провадження. В пошук можна вводити назви державних установ, приватних фірм, громадських організацій, а от прізвища фізосіб у реєстрі приховуються. Крім того, на сайті є фільтри по регіону. Ну, наприклад, нам потрібен Київ. Вибираємо Київ. Ну, ну і можна більше деталізувати, ну, якщо ми чітко знаємо, що нам потрібен, наприклад, Печерський районний суд міста Києва. От, є фільтри по формі судочинства, бачимо адміністративне, господарське, кримінальне. Є фільтри по формі судового рішення. Бачимо вирок, постанови, рішення, ухвала. Є фільтри по номеру справи, ну та інше. Як можна шукати? Ну, наприклад, нам стало відомо про постанову Верховного суду, згідно з якою прокуратурі не вдалося розірвати оренду ділянки у Києві, ну, з однієї зі структур Міністерства оборони України, де забудовується п'ять гектарів. Оскільки рішенню Верховного суду передували касація, апеляція та суд першої інстанції, то щоб розібратися у всій історії, можна ввести в пошук е, номер справи, я це вже зробив. От, далі йдемо по сортування, вибираємо е, за датою ухвалення рішення за спаданням і о, отримаємо бекграунд. З ним ми повністю можемо розібратися з цією історією. Щодо кримінальних справ, то ну, з ними зручно працювати, шукаючи, шукаючи судові рішення за номером кримінального провадження. У таких справах за прізвищем, ім'ям та по батькові краще не шукати, оскільки, як я вже казав, імена фігурантів приховуються. Ну, наприклад, нам стало відомо про цей номер кримінального провадження. От, вводимо в пошук, це вже зробив. Ну і отримаємо результат.